Тебе не звабливе дивно грать сни, я забуваю слова, кругом голова.
Передмістя Одеси. У продажу двоповерховий будинок цікавого планування.
Хто запускає чутки у дворі, що є між нами чуауа.
Будинок має велику кухню-вітальню з виходом на свою терасу
Я б говорив, але ти загубила смак, а почуття вже давно, як німе кіно.
та чотири окремі кімнати, дві з яких розташовані на першому поверсі, дві на другому.
Можливо, в тебе окей все, а я ніяк. Чому не тиснемо газ, а на гальмо питання вічні, навіщо і чому я схожу з розуму в сні і наяву. А як ті ночі в Криму, тепер кому? Ти не одна і належиш вже йому. Писклявий твій голосок, як електрошок, що п'яний я без вина, твоя вина, і до пітьми будуть знати майже всі, розкажуть їм на еф ем всі мої пісні.
Будинок розташований на земельній ділянці п'ять з половиною соток, яка має свій сад, город та господарські споруди.
Згадаю сніжно-білі стіни, чорний посуд дома нас.